Нам потрібно ниточки кольору тіста і ниточки кольору білої глазурі. Значить, для початку робимо чарівне кільце амігурумі. І в цьому кільці треба пров'язати 6 петель без накиду. І затягуємо його. Потім, коли в нас їх є 6, в'яжемо по 2 в кожну, і ми збільшуємо наше дно малесенької пасочки. І коли отут ми поєднаємо біле із тістечком нашим, так, тоді вже на кінцевому фінальному етапі ця глазурка з тістечком без оцього денця одягається на корочок, дов'язується уже на корочку, і тоді у нас виходить готова пасочка.
Напередодні Пасхи рідні безвісти зниклих військовослужбовців виготовляли великодній хліб. Однак замість муки користувалися нитками.
Оскільки у нас наближається все до Великодня, це найважчі насправді такі дні для родин, які мають невизначену втрату, тому що свято – це найважче, що переживається, але свято воно все одно буде, якщо воно живе в нас, так, то хочеться і створити якийсь святковий настрій. Мені захотілося поділитися своїм вмінням в'язати
По завершенню пасочку можна прикрасити бісером або іншими в'язаними виробами. На майстер-клас прийшли як аматори, так і ті, хто справу з в'язанням уже мав.
В'яжу не вперше, я, можна сказати, трошки самоучка, деякі вироби в'язала своїм дітям.
ці дві. Один, в наступну,
От. Але кожен раз, якщо на деякий час, наприклад, залишаєш якийсь інструмент
два. Вам їх треба дов'язати приблизно сюди, я потім порахую.
без діла, то руки все рівно трошки забувають і потім згадують.
Віка виходить?
Я думаю, що в мене діти його заберуть і десь поставлять собі на свої полички, то точно.
В'язала дуже прям давно і думала, руки згадають, оказалось, руки <laughs> не згадали, як то робити, щось трішечки виходить, трішечки не виходить. Але воно, як завжди, все те, що робив давно, бо вперше, воно страшно, але воно того вартує. Головне, не боятись пробувати. Все вийде.
Гачком я в'яжу вперше, дуже важко. Я думала, що це буде набагато легше.
Подібні зустрічі рідних безвісти зниклих військовослужбовців в рамках проєкту «Жити чекаючи» відбуваються двічі на місяць упродовж декількох років поспіль. Реалізується проєкт громадською організацією «Дотичні» за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Психічне здоров'я для України».
Людину, жінку, яка чекає сина чи чоловіка і не знає, чи живий він, чи не живий, чи над ним знущаються в полоні, витягнути на будь-який захід дуже важко. Я просто пам'ятаю це по собі. Вже пройшло 1,5 року з того часу, як зник мій син. Мені було дуже важко вийти десь між люди. І добре, що в мене є подруга, яка це розуміла, яка це бачила. Вона мене просто брала за руку і водила. От, в принципі, зараз і ми намагаємося теж робити те ж саме Для тих жінок, які дізнаються такі страшні звістки, і їхні рани ще досить свіжі.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.